Дотягнешся до ожинки? А ну давай. Ой, не можна дотягнути, що. А ну-ка. Зараз, зараз, зараз. О, а так. Що там, що там? Вона не колиться, це не малинка, вона не колиться, донь. Це не малинка. Малинка колиться, а ожинка не колиться. Поколола тебе? Покажи, де? Покажи пальчик поколений. Оце він? Давай мама тоді тобі зірве, да? Ганна Марійка? Добра та ожинка? Ой, ти трояндочку знайшла. Клас! Ти знайшла троянду. Супер. І знайшла сливу? Така маленька сливочка, а як вродила, да, Гануся? Просто шикарно. Дякуємо їй велике за такі. Що ти не їла сливочку? Не їла, той? А чому? Чому ти не їла, дочечка? Не хотіла? Какая курочка коко? Курочка коко-коко. Да. Заганяй її спати вже, жени її спати. Да. Бачиш, ти єдина з дівчат, хто не боїться квочки, да? Ой, злякалася все-таки трошечки. Побігли за нею, побігли? Побігли за квочкою, бігом, бігом, біжимо за квочкою. О, вони вже сливку твою знайшли, їдять. Ха-ха, клас. Да, сливоньку твою знайшли і смакують раз, два, три. Да, Ганна Марічка? Ам-ам. Що там? Ой, на улюблену справу прийшла, да? Будеш кататися?
Покажи, як ти сама катаєшся, покажи. Як ти сама вмієш лягати. Цікаво, а ти хочеш прям залізти, да? А як ти сама катаєшся, коли нікого нема поруч, покажеш? Отако, жалажу, да? <laughs> Ганусь, почекай, почекай, треба тебе роззувати, добре? Треба роззувати. Будемо роззуватися, добре?